Чи влаштовує вас, скільки за сезон вдається зібрати полуниці з грядок? Якщо відповідь ствердна, вас можна привітати як досвідченого садівника. У більшості ж випадків вирощування цієї примхливої ягоди приносить одні розлади, полоти її складно. Постійно доводиться обрізати вуса, видаляти старе листя, ягоди то дрібні, то водянисті, то зовсім не дозрівають, але все це можна подолати, якщо знати основні правила. Як доглядати за полуницею протягом весняно-літнього сезону? Весна-відновлюємо полуницю після зимівлі, найбільш трудомістким буде догляд за полуницею навесні, зате саме він більшою мірою вплине на урожай. Після весняного ретельного приведення в порядок грядок з полуницею влітку вам залишиться тільки стежити за тим, щоб рослини залишалися здоровими, а земля зволоженою і чистою від бур'янів. Ну а після збору врожаю полуницю потрібно буде підготувати до зимівлі. Розглянемо всі етапи догляду більш детально. Відталі кущики полуниці очистіть від сухих загиблих листочків, вимерзлі рослини відразу видаліть. Верхній шар ґрунту, яким ви восени мульчувати полуницю, потрібно зняти до 3 см. Так ви додатково зменшите кількість шкідників, зимували в мульчі і до того ж забезпечите кореневій системі прогрівання від сонячних променів. Не допустіть поширену помилку, підсипавши з весни товстий шар землі, інакше коренева система довго не буде рушати в зростання, а значить, дозрівання ягід відкладеться на більш пізній термін. Якщо ж осінню підсипку ви прибирати не хочете, тоді землю між рядами полуниці гарненько прорихліте на глибину до 7 см. Догляд за полуницею навесні обов'язково включає в себе мульчування і підгодівлю рослин. Після розпушування посипте грядки тирсою, дрібною соломою, крихтою торфу або звичайним перегноєм, одночасно підгодувавши рослини азотними добривами, коли на кістках з'являються свіжі листочки. Під кожну рослину вам потрібно буде внести розчин коров'яку з додаванням сульфату амонію. На початку травня підгодуйте полуницю, щоб запобігти виникненню захворювань. Полуничні кущики і землю навколо них потрібно буде оприскати розчином мідного купоросу ще до розпускання бруньок. Поливати полуницю слід раз в тиждень вранці теплою водою. До цвітіння допускається полив методом дощування, а з появою квітів і ягід рекомендується не потрапляти водою на самі рослини. Слідкуйте, щоб на грядках не з'являлися бур'яни. Мульчування тирсою тим і зручно, що бур'яни просто не зможуть прорости через злежаний шар тирси, зате вода і добрива вільно будуть проходити до коріння полуниці. Літо – контроль за станом рослин і збір врожаю. Догляд за полуницею влітку включає в себе постійну прополку грядок, полив раз в тиждень, ретельний огляд рослин на предмет шкідників або ознак хвороб, своєчасне видалення пошкоджених частин рослин і самих полуничних кущиків, підсипка тирси або соломи при зав'язуванні перших ягід, щоб дозрілі ягідки не забруднювалися і не підгнивали, підгодівлю перед цвітінням водою з додаванням сульфату калію і нітрофоски.
Регулярний збір дозрілих ягід разом з плодоніжками, підживлення після збору врожаю до 10 серпня водою з нітрофоскою і деревною золою. При рясних дощах можна прикрити полуничну грядку плівкою, щоб не допустити перезволоження рослин під час цвітіння і плодоношення, інакше можуть розвинутися хвороби, а ягоди стануть водянистими. Підготовка полуниці до зими. Зібравши останні ягідки з полуничних кущиків, можна зайнятися обрізанням вусів і листя з метою підготовки рослин до комфортної зимівлі. У кожного куща зрізаються все листя на відстані 10 см від поверхні землі, а також всі вуса. В результаті від полуниці повинні залишитися тільки стеблинки, але нехай це вас не лякає. До зими ще встигнуть з'явитися свіжі листочки, а рослина ще більше зміцніє і краще перенесе зимові холоди. Один вус, що виходить від полуничного куща, можна залишити для розмноження. Прикопавши розетку в ґрунт, з неї в наступному році вийде хороший новий кущ, від якого ви відразу отримаєте ягоди. Виробляючи таким чином заміну полуниці кожні 2 роки, ви зможете домогтися постійного врожаю. А якщо ви до того ж будете знати, як правильно доглядати за полуницею, продуктивність ваших полуничних плантацій збільшиться як мінімум на 1,5. Обрізані полуничні кущики оприскати препаратами проти шкідників і хвороб, а потім підгодуйте рослини мінеральними добривами. Підготовлену полуницю пізньої осені потрібно буде повторно мульчувати тирсою або торфом шаром 5 см. Підсипку робіть акуратно, намагаючись не засипати кущі. Цю осінню підсипку ви і приберете навесні з грядки, забезпечивши коріння полуниці прогрівання весняним сонечком.